У мене правої сторони черепа немає, а там яма. Мета була не розігнати мітингуючих, мета була їх знищити. Це вже була звичайна війна, тільки одна сторона була озброєна вогнепалом, друга була озброєна палицями. Якби не було Революції Гідності, на шістнадцятий рік у нас була би валюта не гривня, а рубль. І те, що е, перші добровольці в шльопанцях пішли воювати на схід, це є заслуга Майдану. Війни б не було, але не було б і України. Мене звати Ігор Чабан. В тринадцятому-чотирнадцятому роках я був, можна сказати, активним учасником Революції Гідності. Був бійцем чотирнадцятої сотні самооборони Майдану «Вільні люди». Коли ми побачили з дружиною цинічне побиття студентів в ніч на тридцять перше листопада, в ту ж саму ніч ми з дружиною сіли на машину, і зранку ми були вже на Майдані Незалежності. З двадцятого січня я був в сотні. Ну, чотирнадцята сотня, як я потім дізнався, вона базувалася на молодіжний націоналістичний конгрес. І були чотирнадцята і п'ятнадцята сотня, вільні люди, так називалося, вони були під патронатом Андрія Парубія і Левуса. Ну, ми десь були краще екіпіровані, у нас були саморобні щити металеві, з нержавійки і, і з алюмінію, схожі на щити беркутів. Але справжніх беркутівських щитів у нас було всього два, решту були наші щити. І ми не мали, не мали своєї барикади, але ми були в кожній дірці з корком, тобто у нас були армійські порядки, тобто нас тренували, тобто нас піднімали по тривозі, алярм, ми бігли, шокувалися, хватали щити. Так ми виглядали. Ці щити робилися. Це звичайна жесть, яка вирізалася. З іншого боку клямка від вікна, шкіряний ремінь, ось тут декілька болтів. Ми виходили на, ну, чесно кажучи, дурнуваті тренування, як протистояти беркутам, як ми віджимаємося, як ми бігаємо, лава на лаву, щитами відбиваємося. Ну, але це все було наївність, ніхто до цього не готувався, не готувався, що, що будуть такі справжні бої. Бо і зброя була справжня в тої сторони, і гранати були справжні в тої сторони.
нашої сотні. В когось була палиці, черенки від лопати, черенки від граблів. Та й все, вся, вся, вся зброя. Палиці були і щит. Нам давали з військових частин, був вживані шоломи, в тому числі шоломи часів Другої світової. І була вживана форма, типу однострій, камуфляж. Ну, тобто ми були, е, порівняно з іншими сотнями самооборони, ми були впізнавані. У нас були ще бронежилети, саморобні. Ми піднімалися по тривозі, і ми завжди кудись бігли. То якусь барикаду відбудовують, ми стояли кордоном, то під судом проводили акцію, то під Генпрокуратурою. Майданом неможливо було не зачаруватися, якщо ти там провів бодай кілька днів. Мені запам'ятався такий момент, коли я бачив, як щітками ручними підмітають Майдан. Я спочатку не зрозумів, що це робиться, аж потім дійшло до снігу. Барикади будували з снігу. Тобто наповнювався мішок, ну, такий для будівельних відходів, і для борошна, для цукру великий мішок, він наповнювався снігом. Потім ці мішки складалися на купу і заливалися водою. Вода попадала в сніг, фактично це була скріплена льодяна барикада, ну, як, що навіть Б Т Р, в принципі, не зміг її пробити, і снігу вже не було. Тобто, підмітаючи залишки снігу буквально руками, тобто це не було прибирання Майдану, це було пошуки снігу для барикад. Сніг шукали всі. Сніг, сніг приводили вже потім, привозили потім вже машинами. Бо в радіусі, певно, триста метрів від Майдану весь сніг був зібраний для барикад. Ну і коли ти бачиш, як бабуся сімдесят років і так далі стоїть навколішки і молотком розбиває бруківку. Коли ти бачиш, коли е, з чорного, буквально непроглядного диму на Грушевського виходить ще старша бабуся і дає тобі яблучко, якщо ти не можеш її взяти, вона починає плакати. Ну, фактично такі от дрібнички, вони накопичуються і вони зачаровують. Чесно кажучи, про євроінтеграцію ніхто не згадував. Не було євроінтеграції, було е, це цинічне побиття студентів, а потім в процесі грудня ці штурми беркутів, потім, коли перші загиблі з'явилися, це була боротьба з бандитами, з бандитом, який сидів на трони, і з його опричниками. Я особисто, коли від'їжджав, було, вибачте, помитися, то ну, ми знімали стрічки, ми знімали з рюкзаків в прапорці, ми знімали атрибутику.
Бо була пересторога зустріти міліціонера. Тому це не була євроінтеграція, це була, ну, фактично ми... Це була війна. Хто у міліцейській формі, це було ознака ворога. Так як ми були най-, найбільше екіпіровані, найбільш організовані, ми завжди були на перед-, на передньому краю. Коли не в, не впритул були, був бій, то щити допомагали. Відбивають, відбивати ті самі бруківки, ті самі гранати. Граната на моїх очах метрів за двадцять-тридцять в Маріїнському парку чоловіку відірвало руку. Тобто гранати були бойові. сімнадцятого лютого до нас прийшов Парубій, до нас прийшла п'ятнадцята сотня, яка була в будинку профспілок, а ми були в будинку архітектора. Ну і Парубій там провів зустріч і пояснив, що зранку, вісімнадцятого, о сьомій ранку ми йдемо блокувати не об'єкт якийсь, як було раніше, будемо блокувати цілий квартал. Парубій, він дійсно був організатором і керівником самооборони. І він дійсно з нами, сотнями ходив не на одну і не на дві акції. І в сьомій ранку ми вже були в Маріїнському парку. Ну, а там потім почалося, ну, такий організований хаос. І це було таке зіткнення, десяток зіткнень на великій площі одночасно. Літала бруківка, літали світлошумові гранати. Є відео з Маріїнського парку, де, ну, п'ятдесят метрів нічого не видно, все вкрите димом. Ну, це насправді не дим, це був газ. Тобто концентрація газу була дуже висока. Ну, багато людей втратили здоров'я по сьогоднішній день, що трішки газом подихали. Ну, як я потім довідався, що газ завозили з Російської Федерації, і він був не той, який дозволявся. Ну, там наші щити трошки допомогли. Тобто ми затримували бруківку і коктейлі тими щитами, які летіли мимо вище наших голів звичайних людей. Тому не треба ВВшників виділяти від беркутів. Вони так само винні. Сьогоднішня Нацгвардія. Заради чого варто було йти в атаку?
Дякуємо! Дякуємо!
Приємно було. Потім ми вишукувалися і пішли по кріпосному провулку в напрямку Інститутської. Тут я там попереду, в мене був підходящий щит, нас так е, шикували Мені так сталося, що я був в другому ряду. Не доходячи до Інститутської, ми вийшли на ріг і побачили зі сторони Майдану на Інститутській, ну, такий щільний від стінки будинку до стінки будинку перегороджено багато лав Беркутом дорога. Як потім вже через рік я довідався, що, як виявилося, всі, всі, хто попав в Маріїнський парк, вони були заблоковані. І не тільки зі сторони Майдану, тобто Маріїнський парк був оточений. Навіть при всьому бажанні звідти вибратися в протилежний напрямок від Майдану неможливо було, ну, було оточення. Тобто найбільш активна частина мітингуючих, включно з самообороною, з Майдану рушила в Маріїнський парк, і з якого нас, нас повинні були локалізувати, ліквідувати. А тих, хто залишився, було ліквідувати так само легше. Чому ми наступали на Беркут? Ну, це виглядає трошки так не зовсім адекватно, нас було менше, але ми намагалися, бо намагалися прорвати лави Беркута, щоб потрапити на Майдан. Ну і дати, напевно, іншим можливість. Ми почали крок за кроком, ми вкрилися зверху щитами, тобто з боку, ну, з боків, ну, древньоримська черепаха, наскільки я пам'ятаю зі школи історії, з історичних фільмів, коли е, спереду і з боків були вертикальні щити, а кожен е, всередині е, строю піднімав щит над головою, ну така от черепаха, і ми так поступово-поступово наближались до Беркута. Вибух від гранати ти відчував тактильно, не тільки слухом, відчував шкірою. І хай би там хто не розказував, що не було страху, не бояться божевільні і наркомани. Насправді було страшно. Але думка, щоб піти, втекти, якось навіть такої думки не виникало. Вони стріляли постійно в нас. Так? Я в нижньому ряду е, попереду. Ну, а потім вони побігли натовпом на нас. Мене збили з ніг. Ну, потім хаотичні удари.
Дуже боявся потрапити в полон, бо був начуваний про катування, про знущання, і стрибання на голову, і ломання пальців, тобто, ну, задоволення. Ну, і намагався пере... ну, я намагався втекти. Я пам'ятаю, як мене били. Ви розумієте, бив не один, не одна людина, як це буває в бійці. Удари йшли одночасно. І десь в один момент я навіть перестав відчувати біль від тих ударів. Це таке було як подушкою. Це вже Беркут пішов в атаку, ми відійшли, але судячи по тому, що когось б'ють, цілком можливо, що якраз б'ють мене, бо... І в наступну секунду бруківка перед моїми очима перетворилася на білу стелю. А вісімнадцятого лютого перетворилася на сьоме березня. Це я прийшов до тями у Львові. Я знав, що Росія напала і забрала Крим, але разом з тим я й довідався, що Янукович і Захарченко втік. Ну, відверто кажучи, я як ніхто зрозумів тоді, що дуже велике значення має, що це, все це було не дарма. Коли я знав, що вони втекли, це для мене означало перемогу, я був щасливий. Вже вийшовши з коми у Львові, я довідався, що в мене було відкрите вогнепальне поранення голови. Ну, відповідно, я тільки в Польщі побачив себе в зеркалі і побачив, що в мене правої сторони черепа немає, а там яма. Відкрита черепно-мозкова травма, важка контузія правого ока з розривом склери, множинні переломи основи і склепіння черепа, множинні переломи лицевого скелету, важка поєднана травма тіла і сліпе вогнепальне поранення правих сідниць. Це не було виконання наказів, це була надмірна ініціатива на межі з задоволенням. Тобто Беркути нас ненавиділи. Вважали нас фашистами, нацистами. Тобто фактично це були ті самі наративи з Російської Федерації, як зараз нас вважають тими ж самими фашистами, нацистами. В Польщі в мене був дуже тривалий підготовчий період до операції. Ну і мені зробили три ді протез, замовляли його в Чехії, оплачував благодійний фонд польський.
А якщо постріл впритул після побиття, то це я можу розцінити тільки як контрольний постріл. Тобто мета була не розігнати мітингуючих, мета була їх знищити, вбити. Це вже була звичайна війна, тільки одна сторона була озброєна вогнепалом, друга була озброєна палицями. Я отримав статус інваліда війни. Хоча зараз при останніх подіях мені, звичайно, десь комплекс вини присутній, що інвалід війни десь глибоко відчуваю, що незаслужено. І цей орден за мужність третьої третьої ступені, який мене нагородили, кожен раз чуючи про нагородження таким орденом посмертно, я відчуваю якийсь дискомфорт, що я отримав таке живим. Чим можу, помагаю. З тої пенсії інваліда трошки донатимо з дружиною. Коли проводились акції, спочатку дрони, потім стадіони. Практично у всіх акціях брав участь. Ну, наскільки можу, я влаштував свій фронт в тилу. По судовим справам, ну, тут я розчарований, тому що я їздив на, на виклик Генпрокуратури ще в п'ятнадцятому році для якби, ну, відображення тих подій. Тобто ми їздили на Інститутську, де все я показував, слідчі це все записували. Потім ну, мене викликали на суд декілька разів. Важко уявити, хто особисто винен. Ну, по-перше, вони всі беркути були в балаклавах, в шоломах, зі щитками, без номерів. Тобто вияснити, хто особисто мене бив, складно. Основних підозрюваних, такого як Садовник, відпустили. Недаремні жертви, недаремні смерті дали можливість сьогоднішнім героям боронити. Тому я би повторив цей шлях би знову. Громадянське суспільство в Україні, напевно, було. Моя дружина приймала участь, до речі, в революції на граніті. Так що ми такі, такі революціонери. Ось, е, і Помаранчевий Майдан, і Україна без Кучми. Але такої масовості е, не було.
Громадянами України справжніми, свідомими стало кілька десят мільйонів. А до того громадян, громадянське суспільство було, але воно було на рівні похибки. І влада Януковича, напевно, не, не очікувала, що в Україні є стільки українців. Одного разу я чув, ну, опосередковане звинувачення в свій бік в тому, що це ще в часи АТО, в тому, що Майдан винен у війні. Майдан дав можливість Україні захищатися. Тобто, якби не було Революції Гідності, не було би потреби в захисті, так як Україна подальшим президентом Януковичем була би мирним шляхом реінтегрована разом з Білоруссю в Російську Федерацію. І вже, напевно, на шістнадцятий рік у нас була би валюта не гривня, а рубль. І те, що е, перші добровольці в шльопанцях без одностроїв е, з двадцяти-тридцятирічними автоматами, давності автоматами пішли воювати на схід, це є заслуга Майдану. Війни б не було, але не було б і України.